А ви знаєте, що таке екологічні піраміди? Екологічні піраміди – це діаграми для відображення кількісних даних і взаємозв'язків між організмами в екосистемі. Вони складаються з прямокутників, накладених один на одного. Це може відображати кількість організмів або біомасу на кожному з трофічних рівнів та описувати харчові ланцюги та мережі. Екологічні піраміди часто показують, настільки ефективно йде передача енергії між трофічними рівнями. Низ харчової піраміди – це первинні продуценти, найнижчий трофічний рівень. Над ними первинні консументи, другий трофічний рівень. Далі йдуть вторинні і третинні консументи. По мірі підвищення ви переходите до наступного трофічного рівня, поки не дойдете до найвищого трофічного рівня. Так само вгору рухається енергія. Висота всіх прямокутників діаграми має бути однаковою, а от ширина різна відповідно до кількості, яку прямокутник відображає. Відображати можна або кількість особин, незалежно від їхньої маси. Ці піраміди так і називаються піраміди чисельності. Або можна відображати біомасу на кожному рівні. Та на діаграмі слід вказати одиниці вимірювання, особини чи кілограми на метр квадратний відповідно. Розглянемо такий приклад харчового ланцюга. Він враховує чисельність організмів, але не їхні розміри. Трава, яку споживають зайці. Зайців полюють лисиці, а лисиці стають жертвами орлів. Як видно з цього прикладу, зайці поїдають листя трави тисячами. Сотні зайців стають їжею для десятків лисиць. Ці лисиці потім годують більшу чисельність орлів. Що більше організмів, то ширше прямокутник. Тому піраміди чисельності можуть бути перевернутими чи широкими посередині. Наприклад, коли один великий продуцент годує велику кількість первинних консументів. Наприклад, дуб. Він годує велику кількість гусениць. Та якщо міряти біомасу, то піраміда матиме правильну форму. Кожен вищий рівень буде вужчий. Це тому, що на кожному з етапів передачі енергії її частина втрачається. Гусінь важить три грами, а дуб три тисячі кілограм. Це тридцять мільйонів грамів. Така вага буде у десяти мільйонів гусениць, але їх стільки немає, на щастя. Тому прямокутник, який відображає масу гусениць, вужчий за основу піраміди маси дерева.
Отже, екологічні піраміди – це графічне відображення взаємовідносин між елементами екосистеми. Кожна сходинка піраміди відповідає одному трофічному рівню, а їхній порядок відповідає потоку енергії від продуцентів до консументів найвищого порядку. Існують піраміди чисельності, де кожна сходинка відповідає чисельності особин на кожному трофічному рівні. Є піраміди біомаси, де кожна сходинка показує масу в грамах кожного з рівнів, що припадає на квадратний метр. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та ставайте нашими спонсорами. Підтримайте український YouTube.